Людина може не чути Бога у випадку, якщо вона не народилася згори. В такої людини функція спілкування з Богом просто відключена, її дух в такому спячому стані, вона не має можливості спілкуватися з Богом. Не розрізняти голос Божий або не чути може духовне немовля. Людина, яка щойно навернулася до Бога, вона ще не має таких навиків, і такій людині необхідно, щоб хтось допоміг їй. Важливо, щоб такої людини якийсь був наставник, хто вже чує голос Божий, хто може розрізнити його і хто може наставити таку людину і підтримати її. Голос Божий можуть не чути християни, які зачерствіли у гріху. Таких християн просто гріх стає на заваді е, такому духовному слуху, щоб чути е, цей голос Божий. Але це не відбувається зразу. Це не зразу людина один раз згрішила і перестала чути голос Божий. Як бачимо, в Едемському саду Адам згрішив, сховався, і Бог питає: Адам, де ти? Адам чудово чув голос Божий. Але якщо людина не кається в гріхах своїх і стоїть на цьому шляху і грішить, з часом вона віддаляється від Бога, і вона перестає чути голос Божий. Але все рівно, час від часу в такої людини голос Божий буде звучати по-особливому, він буде звучати: я люблю тебе, покайся, я чекаю на тебе.